Хай цвіт української нації більше не бачить руйнації. Вітаємо Мар'яну Іванівну і весь педагогічний колектив з Днем Незалежності України.
Нехай цей день додає нам наснаги і впевненості у нашому майбутньому і майбутньому нашої батьківщини. Бажаємо вам миру, злагоди в родинах, силу, мудрості і нескінченної віри у нашу перемогу.
Для мене незалежність – це автономність та суверенність, на яку Україна має безумовне право. Це можливість кожного українця бути вільними людьми, вільними громадянами. Зараз нелегкий час, проте я хочу побажати всьому гімназійному братерству залишатися такими ж хоробрими та незламними, як наша ненька Україна. Дякую всім, хто захищає нашу незалежність. Ваша праця неймовірна. З Днем Незалежності України!
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Вітаю з Днем Незалежності України! В цей день серпневий ти подумай про батьківщину, про свій рідний дім. Скільки різних випробувань випало їй. Подумки скажи дякую захисникам своєї рідної країни, бо завдяки їм наша країна є і буде незалежною.
У День Незалежності України бажаю кожному бути вільним, сильним та незалежним, надихаючи всіх навколо працювати на перемогу та розвиток нашої країни. А наша країна – наш дім.
Шановна гімназійна родина, щиро вітаю вас із Днем Незалежності України. Саме сьогодні, у цей день, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, наша Україна стала незалежною. Це день, коли мрії про вільну країну стали реальністю. Зі святом!
Любі гімназисти, вчителі, батьки та люба Мар'яна Іванівна. Сьогодні я щиро вітаю усіх із Днем Незалежності нашої держави. До незалежності Україна йшла довгим, тяжким, тернистим шляхом, який, на жаль, досі продовжується. Але я хочу подякувати Збройним силам України, лікарям, волонтерам, вчителям та усім українцям, які зараз роблять величезний внесок у наше світле та щасливе майбутнє. Усіх вітаю зі святом! Слава Україні!
Дорога гімназійна родина, хочу привітати вас зі святом. Передусім, незалежність – це можливість мати право вибору і свободу. Україна пройшла дуже і дуже довгий шлях до здобуття цієї можливості. Тож, Давайте пам'ятати нашу історію і бути вдячними тим, хто досі захищає наш суверенітет. З Днем Незалежності!
Сьогодні хочу привітати всю нашу гімназійну родину з Днем Незалежності нашої рідної батьківщини. Українці завжди боролися за свою незалежність та волю, що відбувається і тепер. Знаючи незламний дух нашого народу, можна впевнено сказати, що Україна ніколи не втратить свою незалежність та буде боротися за неї, чого б це не коштувало. Ще раз зі святом!
Шановні громадяни України! Останній рік був складним часом для нас. Проте ми продовжуємо боротися за нашу незалежність, нашу культуру та нашу історію. Щодня ми показуємо світові, які ми мужні, хоробрі та незламні. І це буде продовжуватись і надалі. Вітаю усіх українців з тридцять другим роком незалежності нашої держави і бажаю залишатися такими ж мужніми та незламними. Слава Україні!